Для волинських захисників збирають гроші. Бійці з нашої області просять небайдужих допомогти зібрати суму та закупити автозапчастини на відновлення військового позашляховика. Щоб закупити усе необхідне приладдя, потрібно 40 тисяч гривень. Збір оголосив капелан Павло Гаврилюк з Нововолинська, який з 2014 року служить з нашими воїнами в зоні ООС, а також збирає допомогу для вояків та впродовж 8 років їздить на схід. Долучитися до збору коштів ви можете за реквізитами, які зараз бачите на своїх екранах. Тим часом військовий капелан вчергове з волонтерською групою вирушив на фронт. Від жителів Володимирської громади везе обігрівачі, маскувальні сітки, автозапчастини, холодильник, термобілизну та зимове взуття.
Всім привіт! Відправляємося в чергову поїздку на схід до наших козаків. Веземо допомогу, яку зібрали жителі Володимирського району. Разом ми переможемо. Всім велика подяка.